Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Всі ми бачимо, останні дні відбувається якийсь хаос, якийсь ТЦКшний хаос, мабуть, операція БУС розширюється, бо тепер почались просто жорсткі рейди Т Ц К, просто в самих різних місцях, в самих різних місцях. От мені просто цікаво, знаєте, а робітники Т Ц К, вони прийдуть на найближчий концерт, наприклад, кварталу дев'яносто п'ять, чи там Ліги сміху? Ну, як ви думаєте? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Отож, як це все пояснюють і навіщо все це, оці облави? Служба безпеки України проводить контррозвідувальні заходи в Рівному, аби запобігти загрозам та забезпечити безпеку громадян в умовах воєнного стану. Операція відбувається у співпраці з Національною поліцією та іншими підрозділами Сил оборони. Про це повідомили в Фейсбук управління Ес Бе У в Рівненській області. Отож, от вам таке офіціальне пояснення. Тобто ловлять терористів, це якщо зовсім коротко. Тобто Ес Бе У і інші правоохоронні органи, які, ну, по логіці речей мають в країні, яка воює, захищати свою країну, бути на фронті, вони воюють з простими людьми, ловлячи терористів. Тобто ось ці світлини, які ми бачимо, оті відео, які ми бачимо, ото, мабуть, зловили терористів, так, наскільки я розумію. Бо ж так вони офіційно все це пояснюють.
Піднесено, і палац спорту співав, танцював, дякував гурту. Разом із тим дякували і українським бійцям. А вже на виході на чоловіків, відвідувачів чекали представники територіального центру комплектування.
Знаєте, після концерту Океану Ельзи, Т Ц К всі вже, мабуть, так, всі, тільки лінивий не обговорив ось цей момент, що багато де і в Харкові, багато, багато де оці рейди, ми бачимо і в телеграм-каналах, всюди ЗМІ пишуть, показують світлини, відео, і де Т Ц К просто то туди прийшли, то туди, то на весілля вже до когось прийшли, то ще кудись. Там десь торговий центр закрили, ось в Харкові одне з останніх, я пам'ятаю. Тобто дуже-дуже багато, але всі так серйозно обговорюють оце масштабну так, таку подію, коли після концерту Океану Ельзи нормально так підловили, скільки їх там було, я не знаю, чоловік, мабуть, сто, можливо, менше ТЦКшників разом з поліцією, як вони відловлювали чоловіків. І люди чекали якогось, знаєте, якоїсь підтримки від того ж Вакарчука, Але він абсолютно ніяк не прокоментував цю ситуацію. Я рахую, що він просто, знаєте, сховав голову в пісок, хоча люди чекали коментарів на захист простих українців. Але не сталося. Але зараз не про це. Дивіться, рейди пройшли не тільки в Києві, в Харкові, в Рівному, у Львові, в Дніпрі, в Хмельницькому. Що це все? Що відбувається? Як на мене, це вже така м- агонія примусу. Ну, просто заставляють, знаєте, от вже заставляють, вже не знають, як, е, як заставити. Е, з автоматами, з собаками в тому ж Рівному, так? От дивіться, до чого все дійшло. Від черги йти воювати в двадцять другому до відлову чоловіків всюди, де тільки можна. Чому так? Е, бо люди стали погані. Ні, люди, які були, такі і залишилися. Можливо, влада постаралася. Оце вже ближче до істини. Ми дійшли до того, що суспільство не розділяє цілей влади. Оті цілі, знаєте, які ставляться там десь на міжнародній арені, про це все розказується і так далі. Суспільство не поділяє цих цілей, не поділяє зовсім. Влада перестала говорити з людьми. Ми живемо в якихось абсолютно різних світах. Прості люди живуть в одному світі, влада живе зовсім в іншому світі. Причому я думаю, що Офіс президента живе в одному світі, депутати, можливо, зовсім в іншому світі. Тобто всі в якихось абсолютно різних світах. І тут, знаєте, от оці облави, оце все, ці операції бусик, тут хоч стріляй, я не знаю, хоч по асфальту волочив той бус, хоч рейди влаштовуй, суспільство не розділяє думку влади. Все, ось чого вони добилися. Так сталося. Це громадянська реакція на здоровий глузд. Люди не хочуть отримати білет в один кінець. От і все. Це просто спрацьовує здоровий глузд. Все. Ви не знайдете, мабуть, зараз людей, які скажуть, що треба півкраїни покласти для того, щоб вийти на кордон дев'яносто першого року. До речі, я зроблю про це програму, бо вже настільки оце все наболівше, вже настільки, знаєте, оці срачі в тих же коментарях, взагалі ЗМІ, в соцсеті, оце все, це все гудить. Люди просто сруться один з одним. Розумієте, дійшло вже до того, що повний розбрат. Оце якось все, ось, ось, ось до чого все дійшло. Хоча, до речі, пишіть в коментарях, якщо ви за те, щоб покласти півкраїни, а може всю країну для того, щоб вийти на кордон дев'яносто першого, ну я буду знати тоді, що такі люди є. Бо, ну, я думаю, що таких, мабуть, вже нема. Як ціль політична, дипломатична вийти на кордони, так, мабуть, це круто, це виглядає добре, але є здоровий глузд. Люди не хочуть вступати в цю політичну гру, де треба віддати своє життя. Ми ж не в комп'ютерній грі десь, де ми можемо почати новий уровень, так? Там, нас вбили і ми можемо... В нас одне життя.
А людей, людей треба на фронт для того, щоб все це продовжувати. Люди не хочуть, люди не хочуть. Ось тому такі рейди, і я думаю, що їх буде більше, бо ціль треба виконувати. Неясність цілей, розумієте? Неясність цілей. Нема спілкування з людьми. А, ну, взагалі з суспільством нема. От той план, так, про якийсь е, план, ось Подоляк вже е, вчора чи коли, не, не пам'ятаю, прочитала, сказав, ось днями нам вже покажуть цей план. Тобто українцям, українцям покажуть його в останню чергу, той план, що там за план е, того миру і так далі. Знаєте, скажу так, недосяжність цілей е, про кордон дев'яносто першого року. Це недосяжність. Чи ви думаєте, що я не хочу повернути всі наші землі до кордону дев'яносто першого? Хочу. І я більше вам скажу, я думаю, ми їх повернемо, але не силою. Це нереально. Треба ставити реальні цілі. Ну, вони нереальні, просто ставляться якісь такі, знаєте, бажання, такі забаганки навіть, я б сказала, але людьми просто граються як ляльками. І я думаю, що ми повернемо свої землі, але не силою. Давайте реально дивитися на речі. Тільки політичним шляхом, тільки політичним. Тоді, коли для цього буде час, і тоді, коли для цього будуть умови, але не зараз. Вони розмародерили державу, а люди, дивлячись на це, не хочуть йти вмирати, і то зрозуміло, ці, знаєте, хапання грошей, де більше урвати, де кожного дня ми бачимо, а скільки ми всього ще не знаємо, а скільки ми дізнаємося ще всього після того, як ця влада піде. Знаєте, от оце бажання вкрасти побільше, побільше, відбило бажання, взагалі відбило бажання до мобілізації як такової в людей. Взагалі відбило бажання йти воювати. І це не люди винні, що отак сталося, що е, ось все так. Це винна влада. Я, мабуть, в кожному випуску це кажу, в кожному випуску, що від черг йти воювати, ми ось до, до, до чого ми дійшли, що людей відловлюють і, е, знаєте, е, я пам'ятаю, як це було на початку, як знайомі розповідали в двадцять другому, коли почалось повномасштабне вторгнення в тій же Бучі. Е, йшли, е, йшли люди, йшли, та багато в Києві, багато, багато де. Йшли люди добровольцями, приходили, кидали все, приходили, казали, ось ми будемо, казали, ні, все, вже набрали людей, вже не треба, все, йдіть поки додому.
Е, і ось від цього ми дійшли, ось бачите до чого. Не хочуть більше люди, бо побачили, що відбувається. Люди не хочуть бути безперервним ресурсом, який ось безперервний він має бути і не закінчуватись, розумієте, щоб продовжувати всі ці цілі. Ви подивіться, як прогресують страхи в людей. Незнання того, що буде завтра. Чоловіки просто вже подуріли, мабуть, від цього страху. Це дуже цинічно, знаєте, обвинувачувати людей в тому, що вони там бояться чогось, що суспільство винне в тому, що не хоче воювати. Самі ж воювати не йдуть, самі тільки крадуть, заробляють на війні. І, ну, так же ж не може бути, правильно? Люди захистили самотужку країну тоді, коли влада сиділа в бункері в перші дні. Давайте будемо казати правду. В перші дні танки заїжджали з різних боків без перешкод. Київська область, в Херсонську просто не заміновано нічого, ні мости не зрив, не взривав ніхто, ні. Отак собі перші три дні це був треш такий, знаєте, от ніхто не готувався до нічого, а зараз вони когось обвиняють в чомусь. Люди проявили себе в перші дні. Якби люди не проявили себе, все, нічого вже не було б, вже, мабуть, України не було б. А що тепер? А тепер Татаров отримує нагороди, а про простих людей, які захищали, е- йшовши на обум, ну, люди винні тепер у всьому. Людей зневажили. Чи люди раби, чого забрали в людей права, порушують Конституцію. Ну, а хто ж буде тут нормально реагувати? Дорогенькі, я думаю, що е, не може просто так Т Ц К ось ходити там. І це, скоріш за все, була якась команда. От все. Які будуть далі команди? Побачимо. Час покаже. Але думаю, що якщо вже таке робиться, то там, мабуть, якась команда була серйозна. Фас. Хапати людей. Агонія буде продовжуватися. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.